Прояв слабкості та крок, позбавлений будь-якої легітимності. Так високопосадовець Білого дому прокоментував проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих Росією українських територіях. Американські сенатори, республіканець Марко Рубіо та демократ Дік Дурбін зареєстрували законопроект, який на законодавчому рівні заборонить Сполученим Штатам визнавати будь-які анексії Росією українських територій. Голосування за приєднання до Росії на окупованих територіях Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей України почалися у п'ятницю та триватимуть до вівторка. Експерти сказали «Голосу Америки», що ці фальшиві референдуми не матимуть юридичної ваги для Заходу, але можуть допомогти Путіну досягнути деяких його цілей.
These are not free and fair elections.
Це не є вільні і справедливі вибори.
Uh, the results were decided upon before they were even announced.
Результати будуть визначені до їх проведення. Це робиться, щоб дати Путіну хоч якусь перемогу після того, як російська армія зазнала чимало втрат від українців.
Uh, they're being carried out, I think, for both to give Putin some kind of victory after uh, the Russian army took so many losses uh, at the hands of the Ukrainians.
Володимир Путін очевидно вірить, що якщо він зможе оголосити ці території частиною Російської Федерації, це стримує декого на Заході від допомоги Україні тією зброєю, яка може допомогти українцям повернути ті території.
But I think there's a there are two much more important uh, things to say about this.
Іншими словами, як тільки вони скажуть, що це частина Російської Федерації, хоча це й не має жодного юридичного сенсу, є фіктивним, знайдуться країни на Заході, які скажуть, що може це нова лінія, через яку ми не можемо дозволити українцям перейти, щоб Москва не використала ядерної зброї.
First, uh, Vladimir Putin clearly believes that if he can call this territory part of the Russian Federation, there will be some in the West who will be constrained from supporting Ukraine with the kind of
Putin again has renewed his nuclear threats.
Путін знову відновив свої ядерні погрози.
He said that Russia used nuclear weapons against any threat to Russian territory.
Мовляв, Росія використає ядерну зброю проти будь-якої загрози російській території. Тож вимальовується сценарій, який він намагається втілити: провести ці фейкові референдуми, проголосити російський контроль над цими територіями, хоч жодна інша країна світу їх не визнає, і потім намагатиметься стримувати майбутні спроби України повернути ці території, вдаючи, що це атака на Росію.
So you can see the sort of scenario that he's trying to frame, which is to hold uh, these referenda, which uh, are fake and in no sense real, to assert Russian sovereign control over this territory, even though
Лідери країн Групи Семи щойно у найжорсткішій формі засудили проведення цих референдумів Росією.